Слава нашому Господу Ісусу Христу! Сьогодні хористи починали це служіння чудовим псалмом, який, в свою чергу, знову ж таки, побудований на словах одного з псалмів, псалмів Давидових. І центральна думка цього псалма була: «Господь то мій сторож. Не дрімає, не спить сторож мій». І сьогодні ця проповідь перед причастям, вона буде крутитися, власне, навколо цієї фрази «Господь – це мій сторож». Тільки питання буде для кожного одного з нас, який розділовий знак ми поставимо в кінці цього речення. А це буде ключове запитання цієї проповіді. Ну і, в принципі, зараз цього етапу нашого життя кожного з нас. Книга пророка Даниїла, короткий текст Божого Слова, 6 розділ, 21 вірш. Цар заговорив та й сказав до Даниїла: «Даниїле, рабе Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від левів?» Тоді Даниїл заговорив із царем: «Царю навіки живи. Мій Бог послав свого ангела і позамикав пащі левів, і вони не пошкодили мені, бо перед ним, перед Богом, знайдено було мене невинним, а також перед тобою, царю, я не зробив шкоди». Коротко перед історією, щоб ті, хто, можливо, вперше чує цю історію, хто не читає Писання, щоб ви приблизно хоч зрозуміли, про що йдеться. Даниїл – це колишній в'язень, полонений ізраїльтянин, якого ще в юних роках взяли в полон на чужину, в чужу імперію, в саме серце, в столицю цієї імперії. І от проходять роки, Господь є з Даниїлом, розполагає серця. Царі мінялися, мінялися навіть царства на тій території. І Бог завжди розполагав серця тих, хто були при владі, до цього чоловіка, тому що Даниїл був чоловік Божий, він любив Бога, він служив Богу в різних обставинах, він був Богові вірний. Він завжди знаходився на очільних позиціях в цій імперії. От приходить новий імператор, вже міняється взагалі держава. До влади на цій території приходять мідяни, перси, приходить цар Дарій. І знову ж Даниїл знаходить милість в очах цього царя.
І він входить в це величезна імперія, 120 округ, вони 120 народів, можна так сказати, колишніх держав, вони поневолені, і на кожній там роблять свою провінцію, свою округу, і на кожному цьому місці поставляють свого старшого. 120 сатрапів, які керують імперією, дають звіти імператору, що відбувається. Но імператор розуміє, що нащо мені це треба голову цим забивати, давай я поставлю трьох кращих з кращих, якому будуть звітувати ці всі 120 округ, і вже ці будуть здавати мені справу, щоб я тим всім не переймався, що мені порою і не потрібно. І от в трійку тих кращих входить Даниїл. Ну і на цьому не все. Він настільки був по серцю цього царя Дарія, що Дарій, ну так, хто читає Боже Слово, знаєте, в початку цього розділу так написано, що Дарій захотів взагалі поставити його першим, Даниїла, першим над всім царством, щоб цей займався такою величезною часткою всіх цих питань, що відбувається в цій великій імперії. І в цей момент він глибоко зачепив всіх інших, які були десь там біля влади. І вони думають, як очорнити цього Даниїла. Ну не годиться, щоб він був на такому високому посту. Шукали, думали, рилися, як знайти компромат на нього. Не могли, не знайшли. Яке би слово криве, ну не знайшли, ну нема в чому докорити цього чоловіка. І вони радять раду. Ми його не впіймаємо, якщо не впіймаємо його десь щось, що пов'язано з законом його Бога. І вони намовляють царя: царю, от всі ми сатрапи, всі, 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 ми зібралися і вирішили, щоб ти видав такий указ, хто протягом 30 днів не буде, щоб люди не просили ні в кого з людей і навіть ні в кого з богів, тільки в тебе одного. Бо якщо, здається, ну, Даниїл, нащо тобі то здалося? Кожен зараз прийде до тебе зі своїми проблемами, з просьбами. Так от попався, попався, попався цар, і він підписує цей указ. І Даниїл, як тільки почув, написано, він не пішов до царя, перший радник, він не пішов до царя. А каже Писання, він пішов в свою кімнату, де вікна його були відкриті в сторону Єрусалиму, і він зразу на молитву і до Бога. Тому що написано, так він робив постійно, 3 рази на день, як мінімум, стабільно. Він молився в сторону Єрусалима, там, де його серце, там, де його батьківщина, де його народ.
там, де місце храму його Бога. Туди він молився завжди, і в цих обставинах він не перестав молитися. І є зачіпка. І приходять сатрапи і говорять: пане, царю, от цей-то і цей-то, Даниїл, він тебе зневажив, він понехтував твій наказ, він звертався до свого Бога. І от згідно закону мідян і персів, він має бути вкинений в левічу яму. І так і роблять. Як би не хотів цар. Написано, цар аж до вечора, він думав, він шукав варіанти, як уберегти Даниїла від левічої ями. От полюбив, поважав він цього чоловіка. На сатрапи наполягали, закон мідян і персів не має права бути порушеним. Ти мусиш, другими словами. І цар мусив так поступити. Він бере піст, він не спить цілу ніч. Він теж переживає, що... Ну що переживаєш, царю? Там голодні леви. <laughs> Все, питання вирішено. Що ти ще переживаєш? Все. Ну, все-таки цар не спить, цар поститься, цар теж якось, напевно, до якогось Бога кликав, до свого, до Даниїлового, не знаю. Но написано, що взяв піст. Даниїла вкидають ввечері в левічу яму. І от цар приходить зранку і дивне питання: Даниїле, чи ти ще живий? Чи твій Бог, якому ти служиш, зміг тебе врятувати? І як не диво, звідтам з ями голос: царю, живий я, живий, і ти навіки живий. Я живий. Я живий. Бог послав, Бог, якому я служу завжди, послав свого ангела, і цей позамикав пащі левам. Ви знаєте, часом хтось, я не знаю, як хто собі уявляє оцю ситуацію, що відбувалося там в ямі. Я не знаю до кінця, що там відбувалося в ямі. Хтось може уявляти, знаєте, хтось, можливо, дитячих мультфільмів християнських надивився. Їм може здаватися, що от леви так собі мирно полягали, до ранку сплять, Даниїл собі ліг на одного з них і так собі мирно їх погладжує. Щоб ми розуміли, ці леви не стали прирученими, вони не стали дресированими. Що відбулося там, все, що ми знаємо, написано, що прийшов ангел і позатуляв їм пащі.
Що відбулось, не знаємо. Чи вони таки спали до рана, чи вони ходили кругами, і слинка їм текла, і вони хотіли пожерти цього Даниїла, но не могли, тому що тут Божий ангел стоїть, який з наказу Божого заборонив їм проковтнути, пожерти оцього Даниїла. Я не знаю, що саме, як вели себе леви. А, дорогі мої, леви залишалися в ямі. І Даниїл залишався в ямі. І все, що стримувало левів від Даниїла, це Божий ангел. А чому був Божий ангел там? Тому що, каже Писання, Даниїл це все чітко розумів, тому що я був знайдений вірним. І найперш перед Богом, і проти тебе, царю, я ні в чому не завинив. І знаєте, боронь Боже, от би Даниїл навіть якось в думках, в тій ямі прогрішив проти Бога, до ранку він міг би не дожити. Тому що він залишався в оточенні все тих самих левів. І між ним і левами стояв ангел Божий. Божий захист і Божа охорона. Господь то мій сторож. Недавно, коли у нас була молодь, ми згадували серед інших історій, ми згадували місце Писання з життя одного чоловіка Валаама. Коли народ Божий виходить вже з рабства єгипетського, проходить непростий шлях пустинями, на дорозі зустрічаються певні царі, які виходять воювати проти них. І от наступний на черзі цар Моавський, і він теж хоче воювати проти народу Божого. Но він вже чув, що як Господь заступався за свій народ до того. І він розуміє, що просто зброєю, там, колесницями, списами, мечами мені не одоліти цього народу. Треба шукати, як про Даниїла, треба щось знайти проти цього народу, і це в законі їхнього Бога. А він знаходить одного, не то пророка, не то ворожбита, по сьогоднішній день про нього по-різному трактують, но розуміли, що його слово має силу. І посилає, обіцяє великі дарунки. І все, що вимагається від Валаама, це просто прийди і прокляни оцей народ. І якщо на них впаде прокляття, ми їх переможемо.
От таким шляхом духовної битви цей цар хотів виграти і битву земну. Ну, хто знає цю історію, вона дуже довга, вона тривала, цей пручається, не згоджується, врешті-решт іде, приходить, не може проклясти, тому що написано, що він бачив, як Божий Дух є на народі Божому. І Писання говорить, що в найкращі свої часи, коли народ Божий слухняний був Богові, вони в тих шатрах, в пустинних цих місцях, вони жили спокійно. Не було ворожби, не було прокляття, не було гріха. І Дух Божий витав над ними, Божий захист. І ніхто не міг дати їм ради з їхніх ворогів. І от врешті-решт Старий Завіт цієї історії не доводить до кінця. Не зміг проклясти Валаам, не зміг. І цар сказав, ну я тебе найняв проклясти, тому Господь тебе від дарунка повстримав, не отримаєш нічого. І це зачепило Валаама. І вже остання книга Біблії «Об'явлення» розказує продовження цієї історії. І Валаам таки свого не відступив від свого. І написано, проклясти він не прокляв, але він знайшов ключик, щоб Боже благословіння забралось від народу. І написано, він намовив цього царя, Балака, моавського царя, як вкинути Ізраїля в гріх. І якщо ті почнуть їсти ідоложертвене і кинуться в блуд, в розпусту, тоді Бог сам забере свій захист від них. І тоді ти зможеш їх одоліти, а ще краще, можливо, і Бог сам почне з ними судитися за їхнє відступство. І так написано, він намовив, він навчив, як поступати, і так сталося. І народ Божий почав сходитися з тими жінками моавськими, в гріх пішли, в блуд пішли, а відповідно за тим вже і ідоложертвене пішло, і ідолопоклонство пішло. І Бог свій захист забрав. Господь, сторож мій. Ми читаємо в Слові Божому, Господь неодноразово порівнює свій народ Ізраїль з виноградником. В пророцтвах є багато пророків тих порівнянь.
Єзекіїль неодноразово порівнює, Ісая порівнює. Навіть в Новому Заповіті Ісус кілька разів в притчах порівнює Ізраїль до виноградника, до виноградини і так далі. І от в тих старозавітніх пророцтвах Господь говорить, причому не один раз, про такі моменти, коли каже, я вибрав найкращу лозу, посадив в найкращому місці, в найкращому ґрунті, щоб сонечко прогрівало. Я посадив огорожу, поставив, видовбав чавило, поставив. Все для цього є, що потрібно, щоб приносити врожаї. Я чекав, що будуть родити ці виноградні лози добру ягоду, а вони почали приносити цей кислий врожай. Що я зроблю? Знаєте, що каже Господь? Я всього лиш заберу огорожу. І все. Я не буду карати, я не буду побивати. Я зніму огорожу. І туди підуть оці дикі звірі, підуть кабани, підуть лиси. Вони самі зроблять цю роботу. Між виноградником і цією дичиною стояв живопліт, який захищав, це був Божий захист, щоб вони в цей виноградник не йшли і не шкодили. І каже Господь, якщо так далі буде продовжуватись, я заберу огорожу. Господь, сторож мій. Сьогодні ми зібрані на це місце, зібрані в цьому служінні, та ми згадуємо дуже велику подію про те, що хтось за нас заступився. І сьогодні між нами і між смертю це вже не живопліт і навіть не Божий ангел. Сьогодні між нами і між смертю Син Божий, який за нас заступився, який виплатив повну ціну нашого відкуплення, який постраждав, який помирав за нас, який ходатайствує за нас, який захищає нас, благословляє нас. Але, дорогі мої, питання залишається далі відкритим. Чому залишався незмінним живопліт? Чому Даниїл був під захистом Божим? Чому ангел там був в цій ямі?
Коли народ Божий дорожить і цінує тим, що Бог зробив для них і робить. Дорогі друзі, я хочу, щоб ми розуміли, ми продовжуємо залишатися в тому світі, як Даниїл в цій ямі. Навколо нас все ті ж леви. Так каже Писання. Апостол Петро, що ворог нашої душі, він ходить, як той рикаючий лев, і він хоче пожерти. Но між нами і ним Божий Син, який цьому не дасть відбутися. Якщо ми будемо триматися нашого Господа. Но якщо, не дай Боже, десь, розумієте, якщо не дай Боже десь ми відступимось, якщо Бог забере свій захист, біда може бути дуже великою. І тому, завершуючи цю проповідь, завершується речення. А що буде стояти в кінці речення? Господь сторож мій. Хтось поставить крапку, як буденна річ, як щось звичне. Сторож та й сторож, та й слава Богу. Хтось поставить знак оклику, а то і три. І буде про це говорити з величезним захопленням, розуміючи, що в житті могло бути різне, но Бог сторож мій. Він мене зберіг, Він мене захистив. Тільки Він, і я розумію, що це Його рука. І я не можу про це мовчати чи навіть спокійно говорити. Це завжди з піднесенням і з великою вдячністю. А комусь, можливо, навіть варто поставити знак запитання в кінці цього речення. А чи все ж Господь ще до сих пір є мій сторож? Чи в належному я стані перед Ним знаходжусь? Чи захист Його все ще зі мною? В умовах сучасної війни дуже часто люди, які подалі від фронту, моляться за тих, хто там. І розуміють, що їм потрібен там Божий захист особливий, тому що вони на фронті. Люди, які там десь на нулі, на передових позиціях, немало з них розуміють, що нам потрібен Божий захист. Людей вчать, вивчіть 90-й псалом, який вас захистить.
І знаєте, і часом здається, що там їм потрібен, тому що смерть дивиться в очі. Як важливо, щоб Бог був сторож. А ті, хто подалі від фронту. А тут в тилу може здаватись, тут, можливо, не аж так. Важливо, щоб Бог був сторож. От там важливо, тут, може, не аж так. А, дорогі друзі, як важливо, щоб ми розуміли, що якщо, можливо, справді там в цій війні лінія фронту проходить десь там по Донбасу, то в духовній війні кордонів нема, прив'язки до території нема. В духовній війні лінія фронту проходить внутрі людини, кожної одної людини. І лінія фронту, як каже Слово Боже, проходить поміж духом і плоттю. І одне ворогує проти іншого. І нам дуже важливо, щоб перемагав наш дух. Тому що від цього залежить благословіння земного життя і від цього залежить вічність. Господь мій сторож. Він потрібен нам. І далеко від того фронту боротьба продовжується всередині кожного з нас. Нам потрібен Бог. Нам потрібен Його захист. Нам потрібно Його благословіння. І ми ж чули тільки що цю проповідь, як важливо слідувати Його постановам, Його порадам, Його Слову. Тоді ми попадаємо в положення Даниїла, коли Господь бачить нашу вірність, і Він захищає нас від тих левів, які оточують нас і готові нас пожерти. Перед нами зараз причастя. Ми піднімемось на наші ноги. І ми згадаємо цей текст Божого Слова, який говорить нам про ціну нашого захисту, нашого прощення і нашого спасіння. Це тіло і кров нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Євангелія згідно Матвія, 26 розділ, 26 вірш. Як вони споживали, Ісус узяв хліб, поблагословив, поламав і давав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, Він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Ще коротка молитва. Ми маємо час останніх, останніх, останніх приготувань.
І чаша, і хліб піде по рядах. Благословіння, а можливо, тяжка Божа рука. Хай поможе Господь нам заглянути в себе, десь смиритись, десь просити прощення, а десь дякувати Господу. Один Бог знає стан нашого серця, який є, як не раз співають хористи, який є, я йду до тебе.